Вітання зі Львова, де триває фестиваль «Червона рута 2025». І цікавий він не лише сценічними виступами конкурсантів. Паралельно на різних майданчиках тривають дискусії, презентації, обговорення, присвячені різним аспектам української національної ідентичності. Про це розкажемо сьогодні в програмі.
Мистецтво як форма спротиву і водночас простір для культурного діалогу. Саме так можна описати місію цьогорічної «Червоної рути». Оскільки стратегічним партнером фестивалю став рух опору сил спеціальних операцій, то кожна мистецька акція мала на меті засвідчити, що, попри всі випробування, українці здатні триматися, опиратися та творити нове.
Треба бути дуже активними, так, слідкувати за тим, що є нового, сучасного, і бути там, де є дія, власне, там, де є опір, там, де ми можемо проявити себе. Тому що треба знати, що якщо ми активні, якщо ми працюємо разом в громаді, якщо ми допомагаємо Збройним силам України, то ми сильні і ми переможемо.
Зрештою, і перший у новітній українській історії фестиваль «Червона рута» теж був не лише музичним дійством, але потужним майданчиком для демонстрації національної культури та суспільно-політичної маніфестації. Так пригадує події вересня 89-го року у Чернівцях сестра Володимира Івасюка пані Галина.
Переплелися духовність і нібито сказати культура, але не тільки культура, це були політичні аспекти, це були етнічні, це були наукові, і це, ви знаєте, було музично-поетичне дійство. Там було дуже багато платформ. Це були, зібралися відомі письменники. Приїхав і Валерій Шевчук, і приїхав Малкович молодий, і Цибулько. Це одна була платформа, друга етнічна. Ви собі уявіть, щоби взяти, чернівчани запросили мольфара Нечая, щоб він розганяв хмари, щоб, не дай Боже, не пішов дощ. Тобто вони вже так, і це було. І також на фольклорний етнічний такий момент запросили, це, звичайно, драматично звучить, плакальниць. Це ті жінки, які вміють голосити над покійним.
Ну і сказали, ви можете то показати. Він каже, та де? Кому ми будемо голосити? Одна каже, давайте заголосимо за Івасюком. То було видовищно.
Тож на інформаційних та дискусійних майданчиках експерти та учасники зосередилися на таких важливих темах, як ветеранська політика, розвиток капеланської служби та ефективна взаємодія влади і громадськості в умовах війни.
Минулі люди, які жили в минулому, вони не були далекі від нас. Вони робили.
Це тема реабілітації військових, це тема повернення полонених, це є тема освіти, теми науки, теми християнського виховання молоді і інші теми. Всі без винятку теми є важливими, і от аналізуючи все почуте, можу вам з впевненістю сказати, ворогу не вдасться нас знищити. Ворогу не вдасться знищити ні Україну, ні українську націю. Українська нація – це є нація розумних, сильних інтелектуалів. Це є нація, яка має візію свого майбутнього і має розуміння, куди рухатися і як рухатися. В цьому ми переконалися.
Духовною є така особистість, в якій горить іскра божества, яка в своїх думках і вчинках опирається на закони правди і справедливості, і яка в житті керується принципом «я працюю на вічність, а не просто вічно працюю», бо можна щодня ходити на роботу, але кожен день треба задати собі питання, що я зробив сьогодні, і кожного тижня, і кожного місяця, і впродовж життя. І я вважаю, що наша панельна дискусія була утвердженням того символу українства Червоної рути, яка довела, підсилила і доказала, що наша пісня, наше слово, наша молитва є вічна, і це є той шлях, який веде до переможного миру України.
Важливою частиною фестивалю стали лекції для молоді та зустрічі, присвячені історії українського визвольного руху та сучасним практикам опору. У фокусі самоідентичність, національна ідея, моральні цінності.
Ніколи переможений, поневолений не вибирає собі долю. І завжди за нас писали історію. Тому ми маємо великий шанс писати власну історію. А власну історію пишуть наші Збройні Сили України. Тому, хто цікавий, заходьте на сайт Руху опору, Сил спеціальних операцій, вчіться, будьте добрими геймерами, вивчайте IT, будьте новими інженерами.
Рух опору – це сила, що об'єднує військових і цивільних у боротьбі на тимчасово окупованих територіях. Його місія – протидія ворогу в тилу, підтримка українців під окупацією та збереження зв'язку з державою. Це рух, який захищає і підтримує наших громадян, показує, що Україна не покинула своїх людей, зберігає єдність народу та наближає визволення територій. Саме тому проект «Тотальний наживо» став культурним продовженням цієї боротьби.
Артисти присвячують свої виступи жителям тимчасово захоплених територій, щоб нагадати: Україна поруч і не забула своїх людей.
Ця робота з дітьми – це от дуже важливо. Дуже важливо не втратити оце покоління, яке не зіпсоване, його не можна дозволити ворогу його зіпсувати, бо ж, як ви бачите, вони першим ділом крадуть дітей і хочуть їх перевчити, щоб ці діти приїхали, розповідали іншим дітям, бо тому що діти – це малесенькі губки, які всмоктують в себе все, що завгодно. Тому це дуже важливо, дуже важливо.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, що душі моїй так весело. Щось мріє гай над річкою, а неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Сцена біля пам'ятника Шевченку на проспекті Свободи стала ще одним важливим майданчиком фестивалю «Червона рута». Щовечора тут виступали учасники фестивалю та запрошені гості, а ще збирали кошти на потреби сил оборони і поширювали інформацію про діяльність руху опору на окупованих територіях.
Наш колектив вже понад 6 років виконує різні завдання, зокрема в зону проведення АТО, ООС, також повномасштабному вторгненні виконує, піднімає морально-психологічний дух наших військовослужбовців. Також приїжджає до наших хлопців, які знаходяться там безпосередньо в зоні виконання бойових дій, та також в повсякденній діяльності. Також наш колектив їздить по різним локаціям міста Областей міста Миколаєва, Херсону, там різних локацій. Також піднімаємо, з населенням працюємо, піднімаємо моральний стан їх, що завтра в них є майбутнє, піднімаємо їх бойовий дух і також даємо право на дальніше життя заради нашої неньки України.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ми вже не вперше виступаємо з військовим оркестром. Насправді це дуже крутий досвід. Ми виступаємо по селах, по різних майданчиках. Я вважаю, що це дуже круто, тому що ми підіймаємо людям настрій і бойовий дух.
Це дуже круто, це нам приносить задоволення, дуже нам подобається.
Очі твої під землею мерцають, тіло твоє, руки в траві розкинуті вогкі долоні. У долонях твоїх бий, бий барабани, бий барабан печалі, і тіло моє прокричало. Бий, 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 бий.
Ми були вперше на фестивалі, нам дуже сподобається цей фестиваль. Ми неодноразово дивилися, де як проводяться конкурсанти, як подивилися це виступи деяких колективів, гуртів відомих нам, які зараз мають велику значимість, і також колективи, які приїжджають, аматори, які також хочуть внести свою певну якусь частинку для даного фестивалю. Тому цей фестиваль дуже позитивний, дуже має патріотичний настрій і думаю, цим всім спільними нашими зусиллями ми будемо також примножити нашу перемогу, бо культура на часі.
Зараз рута набуває нового дихання. Вона все рівно рано чи пізно перетвориться в масовий, народний, людський рух, бо це є рух. І тому ми всі, хто підтримує, сам вірить в рутівський рух, це і є українство. Це є наша традиція, це наша набагато глибша вікова історія.
Одна з найяскравіших зірок в історії Червоної рути – американська співачка українського походження Дарка Стебівка. 36 років тому у Чернівцях їхній дует «Дарка і Славко» переміг у номінації «Краща іноземна група». Цьогоріч Дарка з родинним ансамблем стали почесними зірками фестивалю у Львові.
Як прийдеш, то відкриється рай, соловейку ти ніжно співай, зачаруй кожну білю мою, я шептати буду. Ні, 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 ще не йди, Поцілуй, пригорни і скажи мені, що вже не все, ти прийшов до мене. Ні, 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 ще не йди, поцілуй, пригорни і скажи мені, що вже на все ти прийшов до мене. Мирослав! Ярослав! Як прийдеш, то відкриється рай, соловейку ти ніжно співай, зачаруй кожну хвилю мою, я чекати буду. Ні, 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 ще не йди, поцілуй, пригорни і скажи мені, що вже на все, бажай, ти прийшов до мене.
Класичні жанри рутівського руху – це національні музичні колористичні форми, це фолк, це класичні бардівські виконання речей, рок, поп, традиційні речі. Бо ми це все прожили 36 років. Сьогодні 36-й рік. І питання в тому, а що далі? Так от традиційно завжди все перевтілюється. І рута перевтілиться, тільки вона перевтілиться завдяки молоді.
Татове серце, татові руки зігріють душу лагідні звуки, карі очі добрі твої. Дякую я за молитви твої.
Я приїхала з Британії, щоб брати участь у Червоній руті, та мої батьки, вони з України. І я тільки вже в Британії народилася, то я тільки один раз була взагалі в Львові, в Україні взагалі. Я дуже щаслива, звичайно, я нервувалася, але тепер, що я виступила, мені дуже приємно, що я могла своєю культурою з Україною більше зв'язатися, виступати для українців, для моєї рідної землі. Я хочу, щоб люди більше чули моїх українських пісень, то щоб вони надихали людей по цілому світі.
Я ступала стежками весни, Де зростали забуті пісні, я вслухалась у тишу полів, там, де вітер говорить без слів, вірні серця українські пісні, що горять крізь білі віки, пам'ятай, де б я не була, кличе додому моя рідна земля. Ой, леле, я чую голос землі, ой, леле, це більше шепоче мені, то пісня старих поколінь жива, так кличе додому моя земля. Ой, леле, я чую голос землі, ой, леле, це більше шепоче мені, то пісня старих поколінь жива, так кличе додому моя земля.
Ми не просто чергова організація в Британії або за кордоном. Ми перший осередок Червоної рути за кордоном. Це такий пілотний проект, і я дуже сподіваюся, що скоро весь світ буде співати Червону руту і пісні Івасюка. Ми відрізняємося тим, що ми не просто культурний проект український в Британії, ми ще хочемо об'єднати Україну і Британію. Тобто Червона рута в Україні – це суто українська пісня, а Червона рута в Британії піде далі. Це українська пісня для українців, для українців різних цих хвиль діаспори. І плюс Червона рута покаже світові, яка крута сучасна українська культура. Ви чуєте, це рок, це хіп-хоп, це не тільки етно.
Країна існує, коли існує культура. Уже всі знають, що таке Україна, як звучить, як пишеться назва цієї країни. Але тепер потрібно дати потужний поштовх саме культурний, щоб всі ще і розуміли, як звучить Україна, як виглядає Україна, як вона проявляється в культурному плані. Культурна дипломатія – це дуже сильна штука, тому що культура може зайти туди, куди просто дипломат не зможе зайти.
Однак музика і мистецтво – це не лише засіб культурної дипломатії. Важливим завданням для митців є також духовні потреби українських воїнів. І про це також багато дискутували і розмірковували гості «Червоної рути» у Львові.
Нам потрібно потім дати рекомендації, потрібно дати культурний продукт, тобто пісню, тобто кіно, тобто вірш, тобто оповідання, те, що дозволить підтримати наші слова, наші рекомендації. І це не обов'язково повинно бути щось про загибель, щось про трагедію війни. Треба усвідомлювати, що зараз військовослужбовець ЗСУ діє, по суті, на професійних рейках.
І 2/3 військовослужбовців виконують важку роботу для підтримки фронту, але ця робота подібна до цивільної. І у цих людей відчуття, їх стрес, їх відчуття дещо відрізняються. Вони хвилюються про свої сім'ї, як і всі, про своїх дітей, але не знають, як говорити зі своїми сім'ями, як пояснювати, чому дітям, чому їх немає.
Я знаю, мам, ти б не хотіла, щоб син у руки зброю брав, та ти мене благословила, коли для битви час настав. Мамо, пробач, мамо, не плач, мамо, повір, я завжди твій, мамо, прости, мамо, час йти, благослови і мене відпусти. Пробач, що небо почорніло, пробач, що став червоним сніг, пробач, що світ цей божевільний дітей штовхає за поріг. Нам має вистачити сили, адже допоки віра є, Господь не обирає сильних, Він силу обраним дає. Мамо, пробач, мамо, не плач, мамо, повір, я завжди твій, мамо, прости, мамо, час йти, благослови і мене відпусти.
Ми боремося за духовну цілісність людини. Дух, душа і тіло. Саме пісня це і дає. І вдала, тепла, душевна пісня словами поетичними, які є результатом роздумів і переживань, вона робить велику роботу. То ми сподіваємося, що наша співпраця дасть нам доступ до колосальної, нам треба багато культурних продуктів, саме українських, саме творчих і винахідливих. От. І головне, щоб це були результати дійсно відчуттів і переживань реалістичних, а не комерційних.
Я мріяла з дитинства, і ось збулася мрія сержанта пострічати нарешті повезло, сержант. Я прочитаю твій наказ по губах, я просто тану в твоїх сильних Рука. Скажи копати, і я буду копать. Сержант, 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 посеред ночі твої очі горять, тебе кохають мільйони дівчат. Дозволь, сержанте, з тобою потанцювать. Сержант, сержант, сержант. Твій погляд зігріває, як сонечко весною. В твоїх очах відбитки запекліших боїв. Від тебе завжди пахне коханням і війною. Для когось ти підлеглий, для мене командир сержант. Я прочитаю твій наказ по губах. Я просто тану в твоїх сильних руках. Скажи копати, і я буду копать. Сержант, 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 посеред ночі твої очі горять, тебе кохають мільйони дівчат. Дозволь, сержанте, з тобою потанцювати. Сержант, сержант, сержант. Дякуємо.
Розмови про те, якого ж культурного продукту потребує сьогодні Україна, стали важливою складовою частиною цьогорічної «Червоної рути» у Львові. Сам фестиваль ще триває, попереду підбиття підсумків і, звісно ж, нагородження переможців. Але все це вже в наступній програмі. Дочекайтеся.